Все почалося з кулі.
Ні, все почалося з молитви.
Ні, ні, ні. Все почалося з мрії.
Єзуїтам завжди було нелегко сягнути згоди. Навіть тоді, коли йдеться про те, хто ми такі. Ми робимо стільки всього, що іноді здається, наче перша половина наших справ суперечить другій. Ми допомагаємо бідним і працюємо з багатими. Ми сподіваємось на Бога, але не боїмося застосовувати могутні засоби. Ми цінуємо смирення, але змагаємо до досконалості у всьому, що робимо. Наша історія сповнена злетами і падіннями, надіями і розчаруваннями.
З самого початку ми намагалися робити щось нове, не маючи готового сценарію, не маючи перевіреної формули, яку можна було б застосувати. Ми, наче канатоходці, що танцюємо на натягнутій линві.
Спробуй ще раз.
Дихотомія. Ахіл і черепаха. Стріла. Дякую.
У Лаваля безкоштовне вино, П'єре. Хоча тоді нам доведеться терпіти його безконечну хвальбу. Гадаю, нема нічого, що було б цілковито безкоштовне, і все ж... Ні, тільки не це.
Привіт, Франциску.
Ваша святосте.
Будь ласка, продовжуй.
Дихотомія, Ахіл, стріла,
Де мої чоботи?
Ініго.
стріла, стріла. У мене вилетіло з голови.
Половина часу дорівнює її подвійній кількості.
Половина часу дорівнює її подвійній кількості.
Будь-який час, проведений з батечком Лойолою, дорівнює половині вічності.
Франциску, ти знайомий з парадоксами Зенона?
Тебе приваблює повна відсутність у нього гумору?
Ти грубиш?
Його вік похилий, його слава незначна, і його знамените поранення, отримане, коли він воював на війні за тих, за кого не...
Досить!
Рації не мали ні ті, ні інші.
Ти помиляєшся, друже. Мої рідні билися з честю і заради благої справи. Твої натомість прийняли ділове рішення. І подивіться, до чого це їх привело. Дім Лойоли і просять милостині на паризьких вулицях. Боже мій, поглянь лише на свій одяг. Невже у тебе зовсім немає гордості? Прокляття, де мої чоботи?
Пробач Францискові, зовнішній вигляд вводить його в оману.
Знаєш, тобі не зашкодить, якщо ти зазирнеш сьогодні ввечері до Лаваля. Це може піти на користь твоїй подальшій кар'єрі.
А ще він надміру амбіційний.
Я не згідний із твоїм діагнозом, П'єре. Магістр Франциск не надміру амбіційний.
Правді?
Магістр Франциск недостатньо амбіційний.
Якщо єзуїти – це божі кулі, то Ксаверій був гарматним ядром, націленим на схід. Коли він вирушив до Індії, то палав бажанням євангелізувати цілу Азію за кілька років. Його мрія не збулася. Він помер за 2 кроки від Китаю, так і не діставшись туди. Минуло 5 століть, і нові покоління єзуїтів несуть у собі той самий дух, виявляючи при цьому повагу до культури тих країн, де вони працюють. Християнська віра і східна культура зустрічаються і збагачують одна одну. Вкорінення Євангелія в національній культурі завжди було делікатним і життєво важливим завданням для християн. Товариство Ісуса століттями шукало рівноваги, іноді підштовхуючи церкву надто далеко, а іноді надто стримуючи її. Навіть у традиційно католицькій Європі єзуїтам доводилося відповідати на виклик стрімкої мінливості культури. Нас звинувачували у тому, що ми надто суворі і надто розпущені, надто багаті і надто бідні, надто ліберальні і надто консервативні. Ми, наче канатоходці, що ризикуємо упасти пообіч від наструненої линви. А маємо тільки одну страхувальну сіть, на яку можемо покластися.
Я ж просив тебе не казати йому.
Так буде краще для тебе.
Покажи мені.
Та нічого особливого.
Тоді навіщо ти ховаєш це від мене?
Нічого особливого.
Дай мені ножа. Не рухайся.
Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo et spes nostra, salve.
Нарешті.
Ти вважаєш, що можеш заслужити любов Христа, скалічивши своє тіло?
А хіба ні? Ну то тоді як?
Тут нічого не можна заробити, нічого не можна купити, нічого не виміняєш і не виторгуєш. Це дар.
Я не гідний.
Це дар, упертий дурню. І все, що тобі треба робити в наступного тижня решту свого життя, це приймати цей дар.
Для великих звершень потрібна потужна енергія. А іноді такі звершення супроводжуються певною амбіційністю. Проте не всі єзуїти подібні на кулю, коли настає час діяти. Їхня сила не така відчутна, оскільки породжується їхнім власним досвідом втішної Божої присутності. Таким був П'єр Фавер, що майстерно, вміло супроводжував людей у їхніх духовних правах.
Поважаючи інші духовні традиції, багато єзуїтів стали, як і Фавр, справжніми митцями у молитві і духовними співбратами людей, що шукають Бога. Навіть у самих засадах єзуїтської освіти закладено турботу про окрему людину, про її духовне зростання, що призводить до змін у її душі. Бачити Бога в усьому означає, що кожна область просвіти несе в собі надію на зустріч із Божественним. Підготовка майбутніх лідерів завжди була пріоритетною справою товариства. Школи єзуїтів діють у світі, де панує волаюча несправедливість. Як викладачі ми маємо можливість показати своїм учням, що згідно з Писанням лідер – це той, хто покликаний служити, а не той, кому служить. Коли перші брати говорили про необхідність допомагати душам, то думали про працю в ім'я гідності забутих і відкинутих чоловіків і жінок на усій землі. Сьогодні, провадячи боротьбу за справедливість, ми маємо вбачати у цьому служіння Христа, який утішає. Усвідомлюючи страждання людей, маємо стати по їхньому боці. Якщо ми приймаємо Євангеліє з усією серйозністю, то можемо розділити з Христом Його долю на хресті. Можемо навіть втратити життя. Проте найбільша небезпека для нас – забути, звідки ми прийшли і хто нас покликав. Якщо молитва – це страхувальна сіть під натягнутою линвою, то ми можемо піддатися спокусі надміру задовольнятися відчуттям безпеки, яку вона нам дає.
Наше покликання змушує нас повернутися на линву і далі йти своїм шляхом канатоходців.
Якщо можеш, тримайся подалі від головних доріг, подейкують, буде війна.
Ну коли ж це у нас не подейкували, що буде війна?
Ти підеш із ним?
Ясна річ. Ти не зумієш дістатися до Іспанії сам один. Ти жартуєш.
Ти підеш разом із іншими до Венеції. Ми зустрінемось з тобою навесні.
Зачекай, ти ж хворий.
Я цілком здоровий.
А я ні. Ще ні, надто мало часу минуло.
Ти вже готовий.
Ні. Я не готовий. Я щойно ледь-ледь звівся на ноги.
Франциску. Франциску. Заплющ очі. Заплющ. Схили голову.
Послухай, мені не потрібне благословення, мені потрібне.
Заплющ очі і схили голову. Тепер глибоко вдихни. Розплющ очі. Що ти бачиш?
Свої ноги.
Вони ще на місці? Ніхто тебе з них не збив?
Ні, вони ще на місці.
Дуже добре. То й скористайся ними. Ти поведеш увесь гурт до Венеції.
Що?
У людей має бути керівник.
Тільки не я.
Ти маєш встигнути пройти перевал до першого снігу.
Але ж Лаїнес, він керівник, або Альфонсо, він уже всюди побував.
Просто роби так, як він каже. Повір мені, це найлегше.
Ну що ж, гадаю, оце і усе.
Тепер усе буде інакше, так?
Коли дістанешся до Венеції, то зрозумієш, чому я обрав тебе.
Потурбуйся про руку.
А коли дістанешся до Венеції, то будеш готовий до ще більших пригод.
Ти обіцяєш?
Обіцяю.
Молодим лицарем Ініго мріяв служити великому цареві, допомагаючи йому у створенні його царства. Коли він врешті-решт зустрів єдиного царя, гідного його відданості, то ця мрія стала його місією. Фантазії про військові пригоди замінила надія працювати для Христа у його винограднику. Ігнатій побачив, що релігійне життя дає можливість більшою мірою долучатися до життя суспільства. Він став другом бідняків, які приходили до нього за поміччю. Проте водночас допомагав і знатним людям, що потребували його мудрої ради. Широта його бачення надихає нас охопити своєю діяльністю увесь наш світ. Святий Дух неухильно підштовхує історію людства до Божого Царства. Єзуїти та їх соратники по місії прагнуть бачити справедливий світ без ворожнечі, хоч він лишень видніється на небозводі. Царство Боже близько. Наше завдання – споруджувати мости між культурами різних народів, між бідними і багатими, між Богом і людством. Ми вважаємо, що віра і справедливість – це два боки однієї медалі, як от розум і дія, смирення і досконалість. Зараз, коли фундаменталізм ділить світ на частини, ми покликані до примирення. В той час, коли пожадливість і цинізм позбавляють життя будь-якого сенсу, ми покликані нести віру, покликані вселяти надію. Саме такий образ створює характер наших дій. Саме такою є наша місія.
Cuando es el ocaso en el mundo y parece que los sueños se hunden en el mar, cuando ya nadie quiere cruzar el océano inmenso que arrincona a los pobres, surge tu luz, Cristo, y me envía y me lanza, y no hay límites para hacer de tu promesa mi misión, con Cristo en el corazón y el corazón en el horizonte. No hay fronteras, no hay confines, solo Dios mi esperanza. No hay fronteras, no hay confines, solo Dios mi esperanza. Aunque yo lo ganara todo, de nada me sirve si no me lleva a ti. No me detengan los vientos ni las tempestades del rumbo que nos lleva a la vida. En la pupila del que sufre, miro lo que haces por el mundo y se ensanchan mis sueños y mi alma se embarca con Cristo en el corazón y el corazón en el horizonte. No hay fronteras, no hay confines, solo Dios mi esperanza. No hay fronteras, no hay confines, solo Dios mi esperanza. Vienes alegrando el camino, vienes compartiendo tu paz y tu perdón. Es tanto amor recibido que invita al encuentro de un mundo que busca tu reino. Todo, Señor, tú me lo has dado.